Незвичайний портрет? Легко! З вами знову арт-майстерня. Сьогодні пропоную створити цікавий, нескладний і дуже оригінальний портрет. Нам знадобляться два аркуші картону, світлий і будь-який колір для фону, пластилін, клей, олівець, ножиці, а також ще деякі додаткові матеріали за наявністю. Наприклад, нитки, стрічки, але і без них можна обійтись. На світлому аркуші картону, якщо у вас немає світлого, це може бути зворотня сторона картону, яка така світло-сіра. Ми малюємо форму голови, шиї та напівколом знизу листа зазначаємо плечі. І наступним кроком вирізаємо всі ці три деталі. За необхідності витираємо зайві лінії гумкою. Тепер починаємо працювати з обличчям. Беремо пластилін. До речі, подивіться, вперше бачу, що в пластиліні були золотий і сріблястий. Вони дуже гарні. На обличчі я намітила лініями, де будуть брови, де будуть очі, де завершуватиметься носик і будуть вуста. Це значно полегшить роботу. Тепер, обираючи світлий пластилін, що максимально нагадуватиме колір шкіри, я роблю носик. Приблизно виліплюємо форму носика і гарненько приліплюємо до нашої основи, до нашого обличчя. Після носику робимо два білі ока. Виліплюємо форму ока, наклеюємо пластилін на картон і стеком підрівнюємо, зменшуємо, змінюємо форму так, як нам треба. Тому що навіть якщо ми зробили приблизну форму ока, коли ми наклеюємо, щоб вона міцно трималась на картоні, ми зробимо цю форму більшою, коли натискаємо пальчиками. Тож за допомогою стека зменшуємо так, як нам треба. А тепер робимо верхню повіку. Я для цього обрала цей золотистий колір, але ви можете обрати самі той, що вам до вподоби. Розкачуємо таку смужку з пластиліну тоненьку і наліплюємо на верхню частину нашого ока.
Коли ми створили форму очей, ми можемо перейти до брів. Форма брів, звісно, може бути різною, залежно від того, чий портрет ви хочете зліпити. До речі, ця ідея з портретом ідеально підходить до будь-якого свята. Можна зробити на День матері чи до будь-якого іншого свята, привітати людину таким оригінальним портретом. Я думаю, що вже всі колись малювали портрет на подарунок. А тепер здивуйте саме таким. Погляньте, щоб брови були реалістичніші, ми можемо за допомогою стека промалювати на них такі лінії, ніби вони зі справжніх волосинок. Обираємо колір очей, робимо невеличкі тоненькі кружечки з пластиліну і наліплюємо на наше око. Звісно, чорні серединки маленькі також робимо. І тут поділюсь з вами ще одним секретом. Щоб очі були миліші і реалістичніші, за допомогою білого маркера чи фломастера ми з вами можемо поставити такі крапочки, зробити відблиски в очах, і вони відразу стають набагато симпатичніші. Зверніть увагу, за допомогою олівця у верхніх повіках я роблю такі невеличкі виямки. Це для того, щоб зробити вії. Я розкачую тоненько смужечку з пластиліну і в ці заглиблення вставляю коротенькі чорненькі вії. Це можна зробити не з пластиліну, а за допомогою, наприклад, якоїсь мотузочки. Звісно, тепер ми з вами робимо вуста. Не забуваємо, аби наша людина трохи посміхалась. Посмішка завжди прикрашає. За допомогою стека ми теж можемо підправити розмір, трохи зменшити. Ну і, звісно, починаємо збирати наш портрет. Наклеюємо плечі, шию і голову на нашу основу, на наш фон. Ну і залишилось найцікавіше. Переходимо до волосся. Погляньте, будь ласка, на цей приклад, що я вам демонструю. Ми можемо створити волосся з пластиліну, наробивши багато смужечок певних кольорів, які ви оберете, і створивши з них зачіску. Чесно скажу, це найдовший варіант. Можна використати нитки для в'язання чи будь-які інші мотузочки. В мене є ось такі стрічки, тож сьогодні я використаю саме їх. Наліплюємо пластилін у верхній частині голови, можна не тоненьким шаром, тому що в цей пластилін ми фіксуватимемо наші мотузочки. За допомогою олівця ми фіксуємо мотузочки в пластилін. Але можна зафіксувати волосся і клеєм. Мої старші учні використовували для цього завдання термоклей.
Дітям це завдання надзвичайно сподобалось, і ви можете переконатись в цьому самі. Адже портрети виходять просто чудові. Підготувала вам невеличку добірку того, що створювали мої учні. Ну як, сподобалось завдання? Дякую, що залишаєтесь з нами. До нових зустрічей!